Ну що, таро-прогноз на повню для кожного знаку зодіаку. Дивіться свій знак не тільки по сонцю, а також по луні для жінок або по асценденту для чоловіків. Чому це так важливо зараз? Тому що ця повня в Козерозі, вона має як початок розвитку ключових подій, які цілий вектор, коридор мають до липня. Тому що у липні знову буде повтор повні в Козерозі, тільки вже в останніх знаках, в останніх градусах знака Козеріг. А це означає, що не тільки для Козерога, особливо ще для рака та для Скорпіона, є події, на які ми можемо впливати. І зараз дуже відповідальний період для вас. Але для кожного знаку це буде відчутно і на емоційному рівні також. Тож давайте дивитися для кожного знаку. А якщо ви не знаєте про свій знак Луни або ведучий знак гороскопу, звертайтесь за консультацією і щоденні прогнози пам'ятайте в телеграм-каналі. Тож ідемо до овнів. У овнів у нас цікава карта, тому що вам доведеться вибудовувати границі, кордони, відстоювати свою думку і дійсно думати про свою самооцінку. Можуть вас випробовувати, і дійсно це може, знаєте, даватися нелегко, але відстояти своє вам точно вдасться, просто це буде якби викликати у вас бурю емоцій, супротиву і незадоволення. Наступні тельці. О, у тельців цікаво, тому що у тельців можлива зміна статусу. Можливо, хтось дізнається про вагітність або про поповнення сім'ї, але дуже для багатьох це буде навіть здійснення такої мрії, до якої ви відноситесь як до дитини, піклуєтеся як батько, як мама. І це важливий період, тому що він має для вас таке значення, ніби як народили ідею. Нарешті ви бачите плід своїх вкладень, своїх трудів, свого такого важливої праці, активності за останній час. Далі ми йдемо до близнюків. Так, що у близнюків? Вау, яка хороша карта. Займетеся домом. Справи домашні можуть тягнути на себе увагу. І це не про людей, це про ремонтні роботи, про те, що захоче щось змінити в домі, а можливі і імпульсні покупки в дім, не відмовляйте собі, вони вдалі. А далі йдемо до раків. Раки, можете вирушити в дорогу, а може просто колесо фортуни вам повертається і в ваших руках зміни. Це точно про рух, про зміни, і для вас взагалі, в принципі, для раків ця повня дуже значима, я вже про це говорила. Тому беріть справу в свої руки, ви можете, знаєте, як то зіграти в цю лотерею, аби отримати шанс виграти. Бо інколи пасивність просто не дає нам, ми боїмося ризику, але не дає нам руху вперед. А далі йдемо до левів. О, у левів результат якогось документального звернення, події, можливо, судове рішення, якісь юридичні документи, якесь фінальне рішення по справам, які для вас документально важливі і будуть видані на ваше ім'я або вас напряму стосуватися, як нове нормативне рішення, законодавчий якийсь документ, щось важливе, значиме та документальне, юридичне або нотаріальне. А далі йдемо до дів. О, діви.
Ви вже виснажилися, але нарешті бачите результат своєї діяльності. Це коли, знаєте, от підводимо підсумки проекту, завершуємо якусь роботу і бачимо, до чого взагалі все йшло. І знаєте, це якби і втома з однієї сторони, а з іншої сторони це фіналізація. Тобто ви завершуєте певну подію, проект, ситуацію, і вона для вас якби перехід в новий етап. Тобто щось закривається старе, нове з'являється. Дуже часто для дів це може зараз проявлятися в робочій сфері, прямо в реальних проектах і задачах, які ви робите по роботі. А далі йдемо до терезів. У терезів, вау! Можлива зустріч з кармічним партнером, можливо, ви знайдете якогось спонсора чи того, хто підтримає вас в ідеї, в проєкті, в починанні, але для багатьох це також в коханні. <laughs> Хороше може бути також партнерство. Скорпіончики. У скорпіонів тут карта не дуже добра, вона така, знаєте, говорить про усамітнення. Вона говорить про те, що, можливо, ви десь підете, поїдете на ретрит, або відпочинок на самоті, або просто хочете побути на самоті. Це такий етап ізоляції, або також може бути, що ви звертаєтеся до лікаря за якимось обстеженням і приділяєте тільки цьому час, фокусуєтесь виключно на якійсь одній справі для себе, на собі. Тобто менше комунікації в цей період для вас органічно. Ідемо до стрільців. О, у стрільців матеріальна карта, якесь нове починання, або доведеться вкласти гроші в щось таке, що ви, може, і хотіли зекономити. Так це для вас дуже виграшний проект, не відмовляйте, коли до вас приходять пропозиції, вони зараз несуть вам в майбутньому гроші. А козироги. О, у козирогів час подивитися в іншу сторону, відкрити для себе нові горизонти, просто зазирнути вперед, що ж там далі. Насправді ви дуже могли останній час приземлено дивитися так на один крок вперед, а життя вас зараз заставить розвернути свій ракурс, подивитись по сторонам і побачити нові можливості, а можливо і нові ідеї для нових цілей на довгий період. А далі йдемо до водоліїв. О, у водоліїв карта певного розчарування. Можливо, хтось критично до вас ставиться, і ви дізнаєтесь, або просто в пориві емоцій поговорите так емоційно, що дізнаєтесь те, що вам неприємно чути від іншої людини в свою сторону. Не розчаровуйтесь у всіх людях, це просто проявляються ті люди, про яких ви маєте знати їх істинне ставлення до вас. І рибки. О, ага, рибки! Я знаю, рибки, що ви вже дуже-дуже хочете йти в нове. Ви очікуєте змін. І ці зміни вже дуже близько. Ви вже на порозі зовсім нових горизонтів. Ви вже бачите для себе нову ціль, але ніби як приторможуєте. Трошечки, знаєте, оце от якби коли ти трошки береш уклін назад для того, щоб рванути вперед. Це про вас. І таке відчуття у вас буде наповню. Вам буде здаватися, ну все, я зараз розганяюся і тепер прямую, бо знаю куди. Тому може відкритися якась нова ідея або і нова пропозиція роботи, і просто можете дійсно нею ефективно скористатися в моменті. Пам'ятайте, зараз треба ловити шанси. Якщо відгукається, залишай в коментарях фразу «Я приймаю», ділись цим відео, зберігай, аби потім перевірити вже на наступну повню в Козирозі, що відбулося. Я так чекаю твоїх історій. Став лайк та ділись цим відео.